Ну, от ви отримали там раз в три місяці сто доларів від там монетизації вашого YouTube, умовно, так? А вам на що декларувати? По-перше, відслідкувати це неможливо, ну реально. У нас є банківська таємниця і...
Ну, а як же ж вони ж приходять мені на картку?
Ну, от вам прийшли гроші на картку. Ви думаєте, що ваш персональний менеджер в банку тут же почне набирати податкову і говорити, от ай-яй-яй-яй-яй, там комусь прийшли якісь гроші? Ні. Ну, тобто, ще раз говорю, коли ми з вами розглядаємо механізми зацікавлення людини в декларуванні власних доходів, вони в першу чергу виходять із непрямого контролю за вашими видатками. Ну, от ви отримали умовно сто доларів, та? Це ваш дохід. Ви пішли там щось там нагромадили і купили. Ще раз повторюю, а немає у вас того доходу легального, а ви витратили великі гроші. Податково визначить, тому що їй визначити легше. Тому що, наприклад, любий трейдер та автомобільний, або там любий нотаріус, який проводить цю операцію, в даній ситуації виступає, може виступити вашим податковим агентом. Він проінформує податкову про те, що людина з таким податковим кодом індивідуальним, кодом платника податків, здійснила операцію як фізична особа. Якщо цього не буде, ну от ще раз говорю, ми з вами повертаємося до ситуації з криптою. То саме і тут. Ну, прийшли вам сто доларів на рахунок. Ну і що? Якщо це раз в три місяці, та навіть якщо раз в місяць, вибачте, будь ласка. А якщо не, а якщо це нерегулярно приходить, а якщо там якісь проблеми ще. Це ж не постійне надходження коштів щоденне, та, яке може там теоретично відслідкувати там податково або ще щось, або зробити запит якийсь. Доти, доки не буде змінена парадигма контролю за непрямими доходами, ті всі речі, вони лишаються виключно на, скажімо, совісті платника податків. От я вважаю, що е, тій країні потрібні гроші, і я буду платити податки. Якщо я вважаю, що ця країна мені нічого не винна, і я їй нічого не винен, і взагалі, а що вона зробила, щоб я став таким, яким є зараз? А може я поїду в інше місто, поїду в іншу країну і буду заробляти там з тим же самим Ютубом, але сиджу в Варшаві. І хто мені що скаже? А в мене картка, наприклад, українська. Ну, прийшло, а я в Варшаві живу. Ну, тобто, за що мова йдеться? Е, доти, доки не буде отакої чіткої залежності ваших видатків і контролю за ними, ну, до цього моменту ті всі речі, е, власне, оця ситуація з OnlyFans, вона теж є достатньо цікава.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.